Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання The Economist пише про те, що Україна втратила близько половини території на Курщині, яка раніше була завойована українською армією. Вони поспілкувалися з військовими, які там перебувають. Говориться про те, що там йде активний наступ росіян, і пишуть про те, що в них є суттєва перевага по усім ресурсам, по особовому складу, по артилерії і так далі. Окремо пишуть про те, що у вересні там були замінені підрозділи, і що елітні українські підрозділи були виведені з Курщини і поставлені, ну, більш такі середні. Ну, Росія кинула всі свої сили на відвоювання Курщини, і про це говорять буквально усі, про це писали і у західних виданнях, та й, в принципі, українське командування офіційно заявляло про те, що і там йдуть найзапекліші бої. В принципі, вже є таке відчуття, що до інаугурації Трампа Росія зможе витіснити З С У з тих територій, в принципі, в них ще місяць є в запасі. Якщо так станеться, то підійметься питання все ж таки резонності цієї операції. Нагадаю, що вона почала відбуватися, коли на Донбасі йшли запеклі бої, коли Росія там наступала, і ресурси, які були вільні, вони були направлені на Курщину, а не на допомогу захисту деяких позицій на Донбасі. Ну і Сирський, до речі, зробив заяву про те, що повинен був здійснити наступальну операцію на Курщині, адже не мав іншого вибору, тому що Росія планувала наступи на Сумщину та на Харківщину. А він також вважає, що таким чином було послаблено наступальний потенціал росіян. Знову ж таки, є відчуття, що з Курщини українські війська відійдуть, і це, в принципі, звучить як виправдання щодо того, що Україна мала туди зайти, що не було іншого виходу. А, ну, дай Боже, не показав ще чотири позиції, де там а, був удар і що Україна нанесла превентивний. Ну, по-перше, З С У прорвалися туди досить швидко і ніякої наступальної сили там не було, ніякого скупчення російських військ. По-друге, сама операція проходить на дуже обмеженій ділянці фронту, на невеликій частині Курщини, і тобто, якщо б наступ був з інших ділянок, то він би міг би пройти і на Сумщину, чи на якісь другі участки. Ну і по-третє, ось це зниження наступального потенціалу не надто видно, якщо чесно. Та й Україна витратила ресурси замість посилення оборони для наступу, та й наступ в цілому потребує більше ресурсів, ніж оборона. А підрив начальника хімічних військ у Москві Ігоря Кирилова влаштувало С Б У. Про це повідомляють деякі українські ЗМІ, і в принципі С Б У визнають, що саме вони це зробили. Так, раніше у самокат було закладено вибухівку, і коли цей генерал виходив зі свого під'їзду, він просто підірвався і таким чином його вбив. Щось подібне було тиждень тому, тільки з розробником ракет, і в принципі Україна визнає, що саме вона це робить. А доволі дивно, що такому ранговому генералу не представила якусь охорону, напевно, за ним було все ж таки прив'язано декілька ФСБшників, але вони не змогли відслідкувати, як закладають бухівку. Ну і знову ж таки повторюю, що це нагадує просто ізраїльські методи, які Україна повторює. А ось ей еф пі пише про те, що американці не знали про такі плани, що українська сторона не повідомляє про подібні операції, та й в принципі виступають за те, що це не дуже, що вони не підтримують і не дозволяють подібні дії. Це позиція діючої влади, а ось цей коментар вже дали з адміністрації Трампа, яка ще не адміністрація, але тим не менше заявили, що вбивство російського генерала у Москві не найкраща ідея, але, на думку Келлога, вбивство цього Кирилова не є перешкодою для перемовин між Росією та Україною, тобто сприйняли це, в принципі, як даність і не стали говорити про те, що це так не можна, там ескалація та все таке інше. Ну, Сполучені Штати і раніше не підтримували ліквідації там Дугіну, Татарського та інших людей, хоча там, в принципі, було про що говорити, а ось на рахунок діючого військового генерала у воюючій державі, чесно кажучи, не знаю, що коментувати, він і справді може бути легітимною ціллю, враховуючи, що це бойовий генерал. Ну і російські спецслужби начебто взяли людину, яка це скоїла, говорять про те, що це громадянин Узбекистану, і зробив він це за сто тисяч доларів. Бойко після свого минулого виступу записав відео з вибаченнями після того, як його викликали до ес бе у.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения. Я призываю всех политиков делать то же самое, объединять страну, объединять людей, делать так, чтобы мы быстрее победили и враг был разбит. Всем оставаться живыми, здоровыми.
Ось так відбився від рук і відразу його покликали до спеціальних органів і різко вирішив змінити свою думку. Взагалі не зрозуміло, що це було від Бойка, чи то він захотів загравати знову зі своїм старим електоратом, чи щось таке. А ну і продовжуючи тему Бойка, то ось Верховна Рада не змогла відкликати нардепа Юрія Бойка з Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації та реінтеграції окупованих територій. За це рішення проголосувало лише двісті сімнадцять депутатів, чого виявилося недостатньо. А ну і згадайте, депутати якої партії найбільше були проти.
Видання Wall Street Journal пише про те, що Сполучені Штати стурбовані з тим, що Туреччина накоплює свої війська на кордонах із Сирією, а саме із Рожавою, де якраз знаходиться ось сирійський Курдистан. А пишуть про те, що бояться, що буде якась крупна наступальна операція з подавленням цієї території. А насправді цілком ймовірно, що буде якась навіть спільна операція ось цієї протурецької опозиції, вона буде наступати з території Сирії, ну а Туреччина буде входити зі своєї сторони. Більше того, Туреччина і так проводить там постійно військові операції на території ось цього сирійського Курдистану, і там вже є типу якоїсь буферної зони, яку нещодавно відвоювали турецькі війська. Для Туреччини та Ердогана це дуже чутлива тема, тема Курду, Курдистану, а тому що є курдські формування на території Туреччини, які якраз хочуть сепаруватися від Туреччини, тому Ердоган постійно подавляє курдів, які можуть потенційно спонсувати різні сепаратистські рухи на території самої Туреччини.
Тысячи курдов прошли маршем в районе города Джизре на юго-востоке Турции, требуя освободить из тюрьмы Абдуллу Оджалана, лидера курдской рабочей партии с тысяча девятьсот девяносто девятого года, отбывающего пожизненное заключение. Несколько дней назад Оджалан призвал своих сторонников сложить оружие и заключить мир с турецкими властями.
А тим більше сама Туреччина має серйозні військові сили і навіть не знає, хто їх може зупинити. Там, звичайно, американці виступали щодо захисту курдів, але наразі якраз йде транзит влади і може якраз Ердоган цим і скористається, тому що адміністрація Байдена якраз виходить з Білого дому і тільки заходить адміністрація Трампа. В цей момент можна якраз скористатися буде і подавити якраз сирійський Курдистан. Єдине, що є питання, наскільки це буде успішно. Туреччина вже ж має суттєву перевагу щодо сил, але в принципі там може бути якась запекла партизанська війна чи щось подібне. Щоправда, є інший варіант, це якийсь компроміс між цією опозицією та курдами, і в принципі на цей рахунок начебто перемовини йдуть, але якось вони неофіційно відбуваються. Російський представник в ООН Небензя нещодавно заявив про те, що Росія не хоче заморожування конфлікту і що хоче продовжувати війну до виконання усіх цілей, і доти Україна не погоджується з висунутими Путіним умовами, війна буде продовжена. А говорить про те, що ця схема неприйнятна, тому що за цей час Україна переозброїться і тоді буде знову становити загрозу для Росії. Більше того, говорить про те, що не може й бути мови про будь-яку роль в НАТО у регулюванні української кризи, ну так називає російська сторона війну в Україні, і говорить про те, що це якраз і є великою загрозою для Росії. Власне, знову посилаючи на слова Путіна про те, що Україна має вивести свої війська з чотирьох областей, і тільки після цього начебто почнуться перемовини. А насправді російські представники неодноразово наполягали на тому, що вони не хочуть заморозки, що заморозки ніякої не буде, але це роблять публічно. І з непублічних даних усе якраз навпаки, і що Росія начебто згодна на заморожування. І нещодавно Трамп теж говорив про те, що начебто є якісь досягнення на цей рахунок і що перемовини начебто йдуть.
Ймовірно, це така гра з набиванням ціни, тому що зрозуміло, що Росія чисто фізично навряд чи зможе ось захопити ці території, на які претендує Путін, і якраз намагається набивати собі ціну перед цими перемовинами. А ну і спецпосланець Трампа Кіт Келлог вважає, що Україна та Росія вже готові до перемовин, говорить про те, що обидві сторони – це бійці у клітці, які вже хочуть вийти, і що ось новий президент Сполучених Штатів зможе це зробити. А якраз на тему переговорів, знову ж таки, натяки на те, що за кулісами щось відбувається, якісь перемовини йдуть, і, напевно, коли Трамп вже стане президентом, може це буде більш офіційно, і самі перемовини будуть більш змістовними та конкретними. Порівняння, звичайно, якесь дике, типу бійці у клітці, які хочуть вийти. Ну, якщо ми проводимо такі паралелі, то там і справді один – це боєць у клітці, який прагне бійки, а інший – це рандомна людина з вулиці, яку у цю клітку закинули, і цей боєць почав бити. Єврокомісія відкрила провадження проти Тіктоку за підозрою у порушенні закону про цифрові послуги у зв'язку з виборами в Румунію. В Єврокомісії зауважили, що в них є якісь секретні дані, які їм передала румунська влада та румунські спецслужби, і що вони будуть на них опиратися для повноцінного розслідування. А при цьому в самій Румунії будуть перевибори, але з Тіктоком і справді цікаво, тому що це Джорджеску, в принципі, не був відомою людиною, він був фактично ноунеймом, але завдяки Тіктоку він дуже різко піднявся. Тікток його почав масово рекомендувати на території Румунії, і є підозри, що до цього можуть бути причетні китайська влада, враховуючи, що платформа китайська. А, ну і також кандидата самого пов'язують із російськими силами. В принципі, сам Джорджеску доволі відкрито говорить про те, що він там симпатизує Путіну, Росії та ось подібним поглядом. А взагалі це дуже цікавий прецедент, і може він призведе до блокування Тіктоку на території Європи. Єрмак нещодавно зробив заяву про те, що переговори з Росією мають настати тоді, коли вона не матиме ресурсів для продовження війни. Говорить про те, що треба залишатися сильними, бо лише таким допомагають. Складно це спокійно коментувати, чесно кажучи, а коли там у Росії закінчаться ресурси, у якому році? У дві тисячі тридцятому, у тридцять п'ятому, у, може у п'ятдесятому, хто його знає. Є якісь чіткі прогнози, коли в Росії закінчаться ресурси, а то про ракети на два-три тижні ми вже чули. Та й взагалі, з чого Єрмак взяв, що у Росії ресурси закінчаться швидше, ніж в Україні. Це начебто саме Україна менша за усіма показниками від Росії і по населенню, і по В В П, і по кількості ресурсів і так далі. Чи не здається шановному уряду, що все ж таки війна на виснаження не на користь Україні? В мене все ж таки закрадається така думка. А ну і це навіть не кажучи про якісь внутрішні проблеми України. А ну і Зеленський прокоментував перемовини також трішки пізніше і зробив заяву, що Україна не перебуває у слабкій, але водночас і не в досить сильній позиції, щоб вести перемовини. Вважаю, що почати зараз перемовини – це дати Путіну право вирішувати все в нашій частині світу, ну тобто у Європі. Щодо сильної позиції, то сильна позиція в Україні була якраз в кінці двадцять другого року, але тоді чомусь, в принципі, про перемовини українська влада не говорила і навпаки готувалася до контрнаступу, до Криму, там, ну, ви пам'ятаєте всі ці розголоси. Ну і навряд чи така позиція в Україні ще раз буде. Більше того, ми бачимо тільки негативну тенденцію. Росія наступає доволі активно, а Україна навіть не може зупинити цей наступ, вже не кажучи про проведення якихось контрнаступів на інших напрямах. А тому, напевно, час не дуже нам в плюс. ГУР повідомляє про те, що півсотні північно-корейських військових вже загинули під час боїв у Курській області, і ще десятки були поранені. В принципі, аналогічна інформація є і в Пентагоні, щоправда, там говорять про те, що сотні могли вже загинути. А питання наразі у тому, наскільки масово Росія буде використовувати оцих північно-корейських солдатів, і чи буде Північна Корея їх знову постачати. А тому що раніше була інформація про те, що там десять-одинадцять тисяч їх, в принципі, це може закінчитися дуже швидко для них, але ось подальші дії від Кореї невідомі. Ну, щодо ефективності, то українська сторона повідомляла, що це не дуже ефективно, вони, в принципі, не вміють воювати і ходять там просто строєм. А Туск нещодавно заявив про те, що Польща не може віддати все для допомоги Україні, адже також є прифронтовою територією, прифронтовою країною, але при цьому зауважив, що треба підтримувати Україну, що Польща буде підтримувати максимально можливо, але ось таким зауваженням. Ну і пізніше заявили про те, що Київ та Варшава досягли значного прогресу в питанні щодо Волинської трагедії і начебто якось компромісніше стало на цей рахунок. А ну щодо першого, то допомагати нам будуть, але тільки морально, як я розумію, зі сторони Польщі. Хоча справедливості заради, Польща на початку війни дуже сильно допомагала, прийняла дуже багато українських біженців, допомагала військово, передавала дуже багато того радянського озброєння, тому могла зіграти дуже важливу роль якраз на початку війни. А ну щодо історичних тем, то навряд чи можна буде прийти до повного компромісу, але непогано, що такі проблеми якось згладжуються і про них якось говорять. Гарні стосунки між Польщею та Україною, вони просто необхідні.
Лідер сирійських повстанців аль-Джулані нещодавно провів нараду з представниками Британії та ООН та закликав міжнародну спільноту зняти санкції з Сирії, які були накладені за режиму Асада. Найближчим часом готується до перемовин із Францією та Німеччиною і взагалі говорить про те, що готов співпрацювати з західними країнами і що, в принципі, ось такий, і в принципі, напевно, ось такий новий союзник на Близькому Сході. Ще ось роздавав доволі багато інтерв'ю різним західним медіа, і ось каналу бі бі сі заявив про те, що Сирія виснажена і що вона не може загрожувати сусіднім державам, і що, в принципі, ось будуть жити вони у мирі.
فأنا أقول أن أن هذه الادعاءات يعني هي غير صحيحة وغير دقيقة. نحن ننظم أنفسنا بأنفسنا وندير الداخل، ونحترم بعض يعني خصوصيات لبعض الدول المجاورة لنا مثل تركيا، لديها يعني أمنها القومي مرتبط بشكل أو آخر مع ما يجري في سوريا يعني.
А також заявив про те, що його організацію Шаят Тахрір Ашам треба виключити зі списку терористичних організацій. Вона досі вважається терористичною на території Сполучених Штатів, Євросоюзу, Великобританії, Росії та інших багатьох держав. Ну, активні перемоги із Заходом йдуть, і в принципі Сирія наразі претендує на союзництво із Заходом, із західними державами, і ми бачимо, що аль-Джулані підігрує, в принципі, ось західній спільноті, навіть обіцяє, що там на території Сирії буде там демократія, ліберальні цінності майже і таке інше. При цьому ми бачимо, що Сирія якраз потрапляє під західний вплив, і це дуже добре, а тому що це якраз послаблює становище Росії та Ірану у регіоні. Ну і поки що взагалі дотримуються обіцянок, там були деякі прецеденти, але у цілому у Сирії більш-менш так спокійно. Та й взагалі я думаю, що Захід може заплющувати очі на деякі моменти у внутрішній політиці Сирії, якщо зовнішня буде прозахідною. В принципі, ми таке бачимо, наприклад, із саудитами. Там внутрішня політика не дуже м'якша, ніж в Ірані, але тим не менше саудити, вони досить дружні до Заходу, мають союзні відносини з Сполученими Штатами, тому, в принципі, до них якби претензії менше. Британська правоконсервативна партія євроскептиків Reform ю кей веде перемовини про фінансову допомогу зі сторони Ілона Маска. Ілон Маск начебто обіцяв фінансувати цю партію. Ну, це така, в принципі, типова правопопулістська партія, але тільки на території Великобританії, навіть незважаючи на те, що там така двопартійна чи трипартійна система встановилася вже давно. Цікаво, до речі, чи можна це буде вважати втручанням третіх країн у політику Великобританії. Не знаю там подробиць їх законів, але в принципі теоретично це так може бути, тому що головним донором якоїсь партії може стати людина з американським громадянством, який до Британії, в принципі, не має ніякого відношення. А, ну щодо Маска, то його симпатії, в принципі, і так зрозумілі. Ну а Фарадж — це такий типовий європейський правопопуліст, в принципі, схожий за поглядами і на Трампа, тому Маску таке подобається.
But I've come out of retirement because Britain is broken and Britain needs reform. You know, nothing works anymore, does it? Nothing works. The health service, travelling anywhere.
Більше того, останнім часом його партія набирає оберти, вони, в принципі, набрали доволі багато голосів, але через специфіку британського голосування е, тільки п'ять депутатів пройшло до нижньої палати парламенту. Тим не менше, є тенденція до зростання популярності, більше того, це відбувається на фоні того, що консерватори, вони повністю провалилися, вони втрачають підтримку, і якраз люди, які голосували за консерваторів, можуть перейти в інший стан і голосувати вже за правопопулістів із Фараджем, в принципі, його теж підтримували. Він був таким основним діячем щодо Брекситу, і тоді, і тоді більшість британців підтримали цей шлях. А Юн Сок Йоль проігнорував повістку і не з'явився у поліції, тому його можуть об'явити, напевно, у розшук чи щось подібне. Ну, нагадаю, що цей президент намагався нещодавно зробити військовий переворот, і, і проти нього відкрили відразу декілька справ щодо цього перевороту, щодо корупції та ще деякі там були порушення. А, до речі, трішки раніше йому забороняли виїзд з країни, тому навряд чи він виїхав, хоча, може, якось нелегально пішов до Північної Кореї і буде зараз розповідати усю правду про Південну, було би дуже забавно. Ну а так, в цілому йому загрожує, знову ж таки, доволі великий термін, враховуючи, що стаття така серйозна. Зеленський нещодавно зазначив, що жодна країна світу не має права вести переговори з Росією від імені України. Також зазначив, що все це повинно бути погоджено і що можна домовлятися з Росією тільки з позиції сили. Ну, це була відповідь на перемовини Орбана. Орбан знову відреагував і зробив заяву про те, що на столі лежить пропозиція про припинення вогню, приймайте її або відмовляйтесь, що це ось Зеленського відповідальність, заявив. А власне Зеленський цим посланням дорікнув Орбана, що начебто Угорщина не має сили, тому не може навіть нічого пропонувати, ну і що в принципі треба консультуватися з Україною щодо цього питання. Наскільки ця пропозиція реальна, складно сказати, але я думаю, що Росія не зацікавлена в припиненні вогню. Очевидно, що якраз до інаугурації Трампа Росія хоче там і відбити Курську територію, і найбільше захопити Донеччину та інші території. Видання Рейтер пише про те, що координація військової допомоги для України нещодавно перейшла від Сполучених Штатів до НАТО. Так пишуть про те, що Рамштайн буде проходити наразі не під егідою Сполучених Штатів, а під новою місією, яка називається «Підтримка та навчання НАТО для України». Справді доволі формальна процедура, її, до речі, і ініціювали, тому що побоювалися, що Трамп стане президентом Сполучених Штатів, але взагалі це так нічого не змінює, тому що Рамштайн – це така дорадча історія, це чисто країни там радяться з багатьох питань, але приймають рішення вже на національному рівні, і якщо Сполучені Штати не захочуть передавати озброєння, то вони просто не будуть передавати озброєння, і це критично важливо для України. А ось ці Рамштайни та таке інше, це, в принципі, знову ж таки дорадча історія, вона не змінює нічого в плані прийняття рішень окремими країнами.
Влада Абхазії заявила про те, що Росія не відповіла на прохання безкоштовно поставити електроенергію в регіон. Пишуть про те, що в них недостатньо електроенергії, наразі вже блекаути почалися, і вони зробили такий запит до Росії, але Росія ніяк не відповіла і, по суті, ігнорує ось цей новий уряд у Абхазії. У цій псевдореспубліці вже перестали працювати школи, тому що вони не можуть їх опалювати, і у людей світло тільки по декілька годин на день. Ось такий цікавий союзник, але ви розумієте, що це, в принципі, відповідь на переворот, революцію, яка нещодавно відбулася на території Абхазії, і відмова від того, щоб російський бізнес заходив на територію регіону з льготами та на своїх умовах. Я ще тоді казав, що це постріл собі у ногу, тому що республіка не визнана, і окрім російських дотацій, вона, в принципі, нічим не займається і живе на цих дотаціях. А та й взагалі російські інвестиції – це, в принципі, єдине, що може більш-менш хоча б підняти економіку регіона, тому що наразі економіка регіона складається буквально з продажу мандаринів та з того, що можна там у**бати російських туристів, які тоді іноді заїжджають. Колишній посол Сполучених Штатів з особливих доручень Стівен Раб заявив агентству Рейтер, що більше ста тисяч людей могли загинути в Сирії через ось цю машину смерті, яка діяла за режиму Асада. Так, нещодавно в Сирії було знайдено два масових поховання в містах Кутайфа та Начха. І як пише видання Рейтер, що тільки ось у Кутайфи поховано не менше ста тисяч тіл. Загалом у Сирії є доволі багато місць, які треба перевірити, де є підозри, що там теж є масові поховання, і пишуть про те, що наразі міжнародні організації будуть приймати у цьому участь і будуть розслідувати, що ж там було за режиму Асада. Насправді несподівано, але режим Асада може бути один із найбільш жорсткіших за двадцять перше століття, тому що таких режимів, напевно, у цьому столітті майже і не було. Ну, якби всі знали, що режим Асада репресивний, про це були і доповіді у міжнародних організаціях неодноразово, але масштаби, напевно, ніхто не здогадувався, які. Якщо тільки одне поховання знайшли стільки тілами, то, то страшно уявити, що там відбувається ще на інших землях. А видання Рейтер пише про те, що країни Є С допускають відправлення своїх військ на територію України у разі припинення вогню. Так говориться про те, що це може бути контингент від сорока до ста тисяч миротворців. І одне з українських джерел говорить про те, що це може бути від п'яти до восьми країн, наприклад, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Великобританії. Це можуть бути саме їх солдати. А при тому зауважують, що перемовини ще йдуть на ранній стадії і що є деякі розбіжності щодо того, які війська вводити і у якому напрямі і так далі. Більше того, як пишуть видання, знову ж таки країни бояться прямої стички із Росією і бояться, що це може призвести до війни між Європою та Росією. А при тому, що президент Дональд Трамп хоче перекласти усю цю проблему тільки на плечі Євросоюзу, європейських країн, І Сполучені Штати не будуть приймати у цьому участь напряму, тобто не будуть запроваджувати своїх миротворців. Ну, про це, в принципі, і до цього було відомо. Трамп, напевно, про це відкрито говорив, чи хтось із його радників. Навіть не знаю, чого почати, що дискусія з цього приводу йде, це добре, тому що країни реально розглядають, що будуть вводити своїх миротворців на територію України. Там ще рік тому це було неможливо, напевно, і країни усі говорили, що ні-ні, вони навіть не розглядають таку подію. Але погано, знову ж таки, що сумніваються, що будуть довго приймати рішення, і це може і справді розтягнутися на цілі місяці, а може і більше. Ну а так у цілому, як я раніше казав, то в принципі ось це розглядається як основні гарантії безпеки для України, і насправді це не найгірший варіант вводу миротворців. Президент України Володимир Зеленський заперечує, що Україна допомагала сирійським повстанцям воювати проти Асада. Була така інформація в західних ЗМІ, але Зеленський її не підтверджує, тільки говорить про те, що і справді Україна хоче допомагати Сирії, але по гуманітарним питанням, ну раніше йшлося про те, щоб передавати зерно Сирії. І справді була інформація про контакти між сирійськими повстанцями та українськими спецслужбами та українськими деякими підрозділами, тому якісь стосунки там, напевно, є, а ось рівень, в принципі, їх невідомий. Ну а так у України може несподівано з'явитися точка впливу у Сирії, що теж доволі цікаво, може навіть з'являться там ще українські Ч В К.
Россия останется рыночной либеральной экономикой. Россия останется рыночной либеральной экономикой. Вы какой хотите от меня ответ услышать?
I would like you to say I, I'm a, I'm a warm liberal person.
Я хотел, чтобы вы сказали: я настоящий либерал и я придерживаюсь либеральных взглядов.
I change my views and I no one interfere me in any way at
Правильно, так и есть.